Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної і камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас, пане Антоне, в нашій студії. І я дуже часто запрошую до нас у студію людей культури.
Вітаю.
І перше питання, ну, чи можливо підвести якісь підсумки з початку повномасштабного вторгнення? Дуже багато змінилося.
Влада, дійсно можливо підвести певні підсумки, на превеликий жаль, не остаточні, тому що війна продовжується, і сьогодні говорити про те, чим вона закінчиться, як вона закінчиться зарано. Як по мені, то зарано. Але е, підсумки попередньої роботи, вони вдалі, е, складні години, часи, місяці на початку війни, коли двадцять четвертого лютого ми всі прокинулися від вибухів і зрозуміли, все те, що планувалося заздалегідь, все пішло шкереберть. Але треба щось робити, зберегти. Нас війна застала якраз впродовж тридцять п'ятого ювілейного концертного сезону. Ми його планували завершити величезним гала-концертом, запрошенням різноманітних артистів, перш за все органістів з України, з країн Європи та навіть зі Сполучених Штатів Америки планували приїхати. Йшлись перемовини. На превеликий жаль, це закінчилося нічим. П'ять з половиною місяців простою через військові дії, ніхто не розумів, чим воно буде далі продовжуватися, як воно буде. Потім дали можливість, все ж таки дозволили нам працювати з огляду все ж таки на безпекові питання, а це укриття. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій <clears throat> зробили обстеження місця, де ми встановили укриття, так зване, легке, таке найпростіше. Дали підсумки, від, ну, звіт про те, що ми можемо використовувати це приміщення.
Я пам'ятаю, ми десь знімали для новин репортаж, ми блукали по ваших <laughs> підземних сховищах.
Да. Да. В підземних, да, сховищах. А, тобто можемо його використовувати як укриття, і завдяки цьому ми продовжили свою роботу. І продовжили достатньо вдало. А, ми за тридцять п'ятий сезон, попри те, що ми були в простої, були в паніці люди, роз'їжджалися за кордон, ми все ж таки вісімдесят шість концертів дали. вісімдесят шість концертів, да, це впродовж двадцять першого — двадцять другого років, тобто тридцять п'ятий концертний сезон.
вісімдесят шість концертів.
Ми тринадцять разів виїжджали з виїзними концертами до різних куточків нашої області. Ми дали сім благодійних концертів, три з яких для військовослужбовців, причому їздили до військових частин, тоді ще мова не йшла про передову, але для військових частин, в місцях їх базування, ближче до фронтової зони, ми теж виїжджали. Ми завершили цей сезон, слава Богу, що його ми завершили.
Далі пішла у нас органова сієста, це традиційний наш цикл концертів. І цього року от ми тільки шостого липня закрили тридцять сьомий концертний сезон і продовжили концертну діяльність циклом концертів «Органова сієста». І у вересні місяці, якщо дасть Бог, а ми в це віримо, ми відкриємо тридцять восьмий сезон і підемо далі працювати. А тридцять шостий сезон вже трішечки більше, вісімдесят вісім концертів, вісімнадцять виїздів, сімнадцять благодійних концертів. І тут же з'являються концерти, з якими ми їздили на передову.
Ага.
Да, да.
От дивіться, це сухі цифри, я розумію.
Да, це сухі цифри.
Багато, багато концертів, але що таке концерт на передовій? Що таке е, зараз будинок органної камерної музики? Е, як установа, не як будинок? Е, скільки е, виконувачів, скільки виконавців, е, артистів працює зараз під дахом е, вашого закладу?
сорок два артисти.
сорок два артисти.
сорок два артисти, да. Хтось у нас е, <clears throat> на півставочки, як кажуть, працює. Да?
Ну так, це,
Так життя сьогодні складається, що люди вимушені, да, працювати, да, в багатьох установах, але даємо, ось ці артисти дають у нас ці концерти.
це не тільки у вас, я так розумію.
Ми щовихідних робимо концерти, ми робимо концерти на замовлення, чи будь це якісь свята, чи це е, якісь інші е, замовлення. У нас є такий чудовий момент, як лекція-концерт, коли е, до нас приїжджають так, просвітницькі, да, групи людей, які хочуть дізнатися про історію створення будинку органної та камерної музики, mm-hmm.
Угу. Просвітницький такий проєкт, да?
про історію створення Брянської церкви, в якій він знаходиться. А, і до цієї інформації ми додаємо ще й невеличкий такий концерт, сім-вісім номерів. Тобто люди а, чують орган, і ми розуміємо, що багато хто приходить, хто вперше взагалі чує в своєму житті орган. Тому я завжди кажу, а, хто вперше хоче прийти, планує прийти, приходьте на органові концерти, для того, щоб зрозуміти, перш за все, що таке орган, як він звучить, як він підіймає настрій, як він підіймає дух. До речі, і без органу ми змогли дати кілька таких концертів на передовій, де звучала і класична музика, де звучала естрадна музика, пісні. Причому це такі локації, де ми знаходимося поруч з бійцями, вони сидять у лісі. Не буду казати де, але локації ближче до фронту, да, ми граємо, а тут поруч рвуться снаряди, літають ракети, літаки.
Ну, звісно, це норм, нормально зараз.
Ну, війна, війна в країні. Але наша задача сьогодні, нас, митців, тримати мистецький фронт. Тримати саме мистецький фронт, тому що а, саме на нас покладена місія а, лікування, ментального лікування людей і, перш за все, бійців, тих, хто знаходиться на передовій. А, ментальне лікування людей, які сьогодні роблять для фронту все, щоб наші хлопці, ну, максимально ні в чому не нуждалися. Хочемо, да, і хочемо далі це робити, тому що без музики, без пісні. І Друга світова війна так пройшла, коли виїжджали цілі бригади театральні, концертні бригади і підтримували дух бойовий. Навіть коли ми <clears throat> приїздили до однієї військової частини, хлопці вийшли і сказали, ми на півтори години забули, що таке війна. Ви нам принесли промінець громадянського щастя.
А зазвичай, які номери ви везете на передову?
Ну, Владе, давайте почнемо з того, що ми кардинально змінили репертуар. Багато того, що, що ми дозволяли або нам дозволялося грати попередні роки існування нашого будинку органної музики, це не тільки нас стосується, стосується абсолютно всіх виконавців театрів.
Ну, це така самоцензура, я так розумію, так?
Да, да, сьогодні це неможливо. Тобто в нас ну, відсотків на дев'яносто оновився репертуар. Це все українська мова, перш за все. Це українська зарубіжна класика, це українська зарубіжна сучасна музика. Тобто повністю ми відійшли від російської естради, а її було дуже багато, ми всі знаємо, де ми жили, і це так, так дуже важко було вичавити. Але, слава Богу, ми сьогодні вже, ну, оновилися, і немає такого болю великого для переходу. Все зробили, все, всі розуміють, що це сьогодні потрібно. Колектив національно спрямований, колектив хоче творити для українців і заради українців. Ну, ми ж самі українці.
Так, а що ж співаєте?
А співаємо ті пісні, які, ну, давайте так, «Українське сонце зійшло», да?
Ну, приклади. Угу.
Це така дуже важка пісня, яка сьогодні, ну, майже як хвилина мовчання за загиблими. За сонце, за небо.
Ви з, інструмент, з інструментами їздите, чи це акапельна
Ну, це, це ну, не тільки акапельна, це супровід апаратура музична, да, звісно.
музична? Угу.
Це класика, це Наталка Полтавка, да?
Ага.
Куди ж від неї подітися, да, куди ж від неї подітися?
Номери з неї, з неї, да. Ну, так, так, так. Конечно, зрозуміло, да.
Лисенко, Леонтович, багато, Леся Дичко. Тобто я кажу зараз, що ми граємо, що ми співаємо.
Так, так.
Багато-багато композиторів. Звісно, ми нікуди не подінемося від Баха, геніального Баха, генія людства, від Моцарта, від Бетховена.
Ну, звісно, якщо ви, у нас є орган, то, звісно, без, без Баха ніяк.
Букстехуде, да. Орган, вибачте, Бах співається, грається, виконується.
Грається, виконується, да.
Тобто це все і на закритті сезону у нас складалося з двох частин. Перша частина чисто класична, друга частина різножанрова. А, такий симбіоз у нас напрямків, стилів. А, ми все це зібрали, зробили класний концерт, люди задоволені, пішли в два, на два, на два відділення.
Я хотів спитати, а чи оновився колектив? Бо я знаю, ну, наприклад, Драміком, там були свої е, складнощі, коли е, хтось поїхав, але дуже багато приїхало з інших територій е, акторів, які, які стали частиною Драмікому. Як у вас з колективом? Чи є люди, які поїхали, чи з'явились якісь нові виконавці?
Ну, звісно, Владе, ситуація, війна в країні, не всі спокійно це сприйняли, всі Більшістю свою розуміли, що треба працювати далі, але є певна частка людей, яка змушена була поїхати. Перш за все, через сімейні обставини, треба було маленьких дітей берегти.
Звісно. Вивозити так.
Не скажу, що це багато було, але є наші артисти, і, на превеликий жаль, це і люди з званнями заслужений артист України, і так, такий не один випадок, але поїхали.
Угу.
<clears throat> Поїхали. До нас прийшли молоді теж хлопці, дівчата, які почали працювати. Колектив «Саксес», це молоді виконавці, саксофоністи, класний такий ансамбль у нас.
Угу.
Ну, з нами залишився Монте-Карло, <clears throat> відомий, знаменитий, вони переможці, лауреати міжнародних фестивалів і конкурсів.
Угу.
У нас продовжують працювати народні артисти України Тетяна та Андрій Бабичі. Це теж дует такий, який знають, відомий не тільки в Дніпрі, а й далеко за межами України.
Відомий. Да, да, да.
Крім того, та ж Тетяна Васильівна, народна артистка України, ставить кілька проєктів. Ось буквально наприкінці сезону відбулася прем'єра «Містифікації. Вірити чи ні». Дуже такі відомі, здавалося б, твори, але коли було таке дослідження, розробка цього проєкту, з'ясувалося, що а цей проєкт писав інший композитор, а це подарували тому чи іншому виконавцю. Тобто <clears throat> це такий проєкт пізнавальний. І він зайшов, ми побачили, перший раз зіграли його, ми побачили, що він зайшов глядачеві, і вже плануємо найближчим часом зіграти його вдруге, тому що вже є попит, вже є замовлення. А, є такий проєкт, як «Музичний код Баха», який же впродовж майже десяти сезонів, майже десяти сезонів триває.
І він завжди актуальний.
Він завжди актуальний, він завжди користується попитом. Про Вівальді казати нема чого, тому що як тільки звучить музика Вівальді, будь-яка людина, чим би вона не займалася, вона кидає все і слухає Вівальді.
Новий слухач дорослішає.
Да. Новий слухач доросліше. Ось слухач в нас е, оновився.
Звісно.
Стосовно слухача, тому що наш е, той традиційний слухач, який в нас був, е, багато людей поїхали за межі держави.
Угу.
Або змінили взагалі на іншу державу, або десь на захід України.
Так. Але приїхала.
Але до нас приїхали ті, хто теж не чув орган, або хотіли його почути.
Так.
Тобто ми бачимо по своєму зрізу, то в нас нові, абсолютно нові обличчя. А, до речі, як тільки но, е, наші хлопці звільнили Херсон, е, буквально за тиждень на нашому концерті була та наша група херсонців, які завжди постійно їздили у нас на концерти. Вони приїжджають, вони з, зі слізьми на очах, вони кидаються до нас і кажуть, ми, ми скучили за вами. Кажу, ми за вами, тому що без вас ми ж знаємо, що о, Херсон нас дивиться, о, нас дивиться Запоріжжя, або нас дивиться Харків, або е, частина, певна сіл Донецької області, які до нас теж їздили. Але, на жаль, це вже окупована зараз територія, і люди не можуть. Енергодар, який до нас постійно, величезні групи людей їздили. Вони теж телефонували, каже, не, не вистачило кількох днів, аби приїхати до вас. Все, і тут двадцять четверте, і тут за кілька днів їх окуповують, і все. І наша концертна діяльність припинилася, і люди не змогли поїхати. Тобто глядач оновився, колектив Теж оновлюється, приходять молоді виконавці, молоді органганісти, навіть виховуємо своїх, люди, які схотіли цим займатися, їм це цікаво.
Угу.
Ну, орган не залишає байдужим нікого.
Бачите, ми так звикаємо до того, що в нас є, що не помічаємо, яка це унікальна у нас є можливість слухати орган постійно. А люди з інших міст, вони, для них це, ну, щось якесь диво, да?
Да, да. Да, да, да.
О, це така унікальна е, можливість.
Ну, ось, е, дивись, Владе, ось такі у нас проекти, як «Фрески творчості Вівальді», чотири пори року, «Король орган та його королівство», «Музичний код Баха», саундтрек «Органи не тільки», «Бароко під знаком Бах», ще одна з прем'єр останнього сезону імпреза музики бароко «Бах Гендель Скарлатті», в вальсових тонах, «Два всесвіти Бах та Мендельсон», від Баха до П'яццоли музичний мікс, «Еліт Квартет Плюс», це у нас, до речі, колектив називається «Еліт Квартет», і його проєкт називається «Еліт Квартет». Теж буквально днями, наступними вихідними, ми знову маємо честь і радість почути їх виконання. Багато, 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 багато ось таких моментів, які це, це понад сорок шість прем'єрних показів.
Багато.
Багато. Це нові програми, які далі житимуть в репертуарі будинку органної та камерної музики.
А в мене питання, дивіться, стільки прем'єр, а чи, ну, спроможен будинок це все реалізовувати? Як з фінансуванням? Все добре?
Ну, з фінансуванням все добре в плані заробітної плати. Так, сьогодні складно, важко, ми все розуміємо. В нас будинок органної та камерної музики, на превеликий жаль, сьогодні немає статусу національного чи академічного колективу, тому заробітна плата в нас чи не найнижча у царині культури нашого регіону.
Так, розумію, так. Це державна такі моменти такі, да.
Майже майже дев'яносто відсотків отримує мінімальну заробітну плату.
Угу.
Сьогодні тарифна сітка не змінюється, це важко для бухгалтерів і керівників утримати, мотивувати людей.
Ну, звісно.
Намагаємося зробити все, аби людина, ну, хоч якось була зацікавлена, аби хоч якось її підтягнути вище, тому що на ті гроші, які сьогодні нам закладає бюджет, які нам дає штатний розпис, ну, на них вижити сьогодні майже неможливо. А це молоді хлопці, дівчата, це е, молоді матусі. Наприклад, у нас Таня Улькіна, е, володарка Гран-прі Січеславни дві тисячі дев'ятнадцять в номінації «Надія Січеславни». Е, Вона нещодавно народила дитину, вона вже працює, але треба дитину виховувати, треба дитину ростити, треба її вдягати, кормити.
Так, розумію, розумію, розумію. А можливості такої, такої не дуже немає.
Тобто ми намагаємося, да, да, да. Знаходимо, дякуючи нашим партнерам, в тому числі консульство Австрійської Республіки у місті Дніпро, почесне консульство, Валерію Кіптику, консулу почесному, велика вдячність, тому що нас підтримує постійно і на останніх проєктах у нас бувають, у нас ще плани потужні, великі на, на тридцять восьмий сезон, спільний проєкт за підтримки консульства.
Угу.
Ще є небайдужі люди, які допомагають. Ми, до речі, в період війни оновили звукову апаратуру, ми оновили світлову апаратуру, тому що той світ, те світло, яке в нас було, ну, не було можливості за ті роки, але зараз з'явилася така можливість завдяки небайдужим людям.
О, навіть так.
<clears throat> Ми це зробили, оновили, люди приходять, кажуть, а у вас щось по-іншому, так, по-іншому, тому що нове світло, новий звук. А це дуже е, грає важливу річ, роль е, в проведенні будь-яких заходів, коли якісний звук, коли якісне світло, е, артиста видно, він не синій, не зелений. Е, якщо тільки три тверези приходять на роботу, ну у нас немає таких випадків, коли п'яні виходять, ні.
Так, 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 так.
А в нас люди відповідальні і ставляться відповідально в цей час, розуміючи, що сьогодні треба вберегти не тільки своє місце роботи, а берегти той заклад, який, в якому ми працюємо, в якому ми живемо і служимо.
А поточні ремонти щось вистачає чи?
Поточні ремонти, ну, знаходимо, ми ж все ж таки працюємо, намагаємося заробити гроші, хоч якось, да, щось підфарбувати.
М.
Великі роботи ми ж не можемо проводити, тому що будівля не наша.
Звісно, так. Да, да, я знаю.
І це питання залишається актуальним і залишається в нас до кінця терміну дії меморандуму не так багато часу, а це березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять першого березня спливає, да.
Ого, це вже скоро.
Ми <clears throat> щось треба робити, ми про це інформуємо нашого власника Дніпропетровську обласну раду, про те, що зараз треба вже починати вживати якихось заходів.
І щось треба робити. Да, перемовини якісь там.
Перемовини, щоб не допустити до тієї ситуації, яка трапилася у двадцять першому році, коли нас просто викинули, зачинили всі замки, навісили пломби і до побачення.
Так. Я пам'ятаю, да, пам'ятаю, що це було.
Ну, так не повинно бути. Так. Ми завжди відкриті до діалогу, ми люди мирні, ми люди мистецтва.
Зараз все нормально.
Зараз співіснування, у нас співіснування мирне.
Співіснування, воно нормальне. Мирне.
Але коли справа доходить до якихось певного дедлайну, да, то починається е, якась возня.
Так, так. Так.
Зачиняємо, закриваємо і все.
Юридичні питання, так.
Юридичні питання. Тому, е, як і минулого разу, коли е, закінчився, добігав кінця термін дії мирової угоди, так і зараз, коли добігає кінця термін дії меморандуму, е, що треба зараз вже...
А, ну, скоро ж ви будете бюджет, я так розумію, облрада на поточне.
Да. Ну, звісно, звісно, да. Не хотілося б залишитися на вулиці на початку квітня наступного року, не хотілося б. Колектив працює, заробляє гроші, робить великі, ми ж відразу включилися в волонтерську діяльність, збор речей, скидувалися грошима, закуповували дрони, допомагали, закуповували бронежилети, закуповували тепловізори, багато чого, спільно з кимось, самі щось, але багато чого на фронт було відправлено. Замовляли через друзів з Польщі.
Гроші скинулися, замовили, привезли, віддали, передали. Все, плели сітки в кількох волонтерських...
Ну так, я розумію, бачите, наші заклади культури, вони були осередками якоїсь такої патріотичної а, діяльності, діяльності м, а, орієнтованої на перемогу.
Да,
От.
не залишається.
А звісно, що нам робити, якщо ми громадяни цієї країни і ми любимо нашу Україну?
Да.
І в мене е, таке останнє питання. А, як дивитесь у майбутнє?
З оптимізмом.
Який наступний сюжет, сюжет, кажу, наступний е, сезон, що ви бачите, як будете надалі, окрім того, що на наступному році є проблеми можливі, які будемо мати надію вирішаться, от, а то на що ви дивитесь, да?
Влада, я, Влада, я людина віруюча, тому перш за все я дивлюся у майбутнє з вірою.
Так, з вірою.
І вірою в те, що е, в нас буде все добре. Е, війна закінчиться, рано чи пізно вона закінчиться. Е, настане мир. І нам треба робити все, аби е, цей мир був сповнений також і музики, мистецтва, тому що людей е, постійно нужно підтримувати. Е, паніка і страх повинні піти. Це дуже е, страшні речі, які ми сьогодні е, ну, повністю так е, замурене наше суспільство. Люди бояться. І наше завдання донести до них, а, <clears throat> що це треба а, кидати в бік.
Пережити, так.
Не, не повинно бути паніки, не повинно бути страху, повинна бути надія і віра.
Який промінь надії, так, да.
Да, промінь надії є. А, і ми все робимо для того, аби Україна перемогла, аби настав мир в нашій країні, і ми могли далі давати концерти під мирним небом. Щоб ми не боялися, не переривали концерти на повітряні тривоги, щоб ми людей не спускали до сховища, а люди спокійно могли в залі далі почуватися спокійно, безпечно і надійно, і знали, що а, все добре, і концерт продовжиться, а, будинок органу та камерної музики житиме далі, вже в нових умовах. Но в будь-якому разі ми тридцять восьмий сезон розпочнемо у вересні місяці. Про це буде додатковий анонс і проведемо його разом з нашим дніпровським українським слухачем і глядачем, тому що в нас багато переселенців теж їздить до нас в гості.
Дякую, дякую, пане Антоне, що прийшли до нас у студію, розповіли про ті е, нелегкі два роки, які е, були спочатку, два з половиною вже з початку повномасштабного вторгнення.
Два з половиною вже. Да, вже два з половиною, да.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної і камерної музики Антон Чернета. Дякую, що були з нами. Побачимось.